Можу сказати, що в Люксембурзі, як і в Україні, як і в Канаді, так і в інших країнах Європейського Союзу, ми всі стикаємося з принаймні схожими проблемами та викликами на дорозі.
However, at this point in time, the biggest challenge in Luxembourg, for example, is the number of deaths in road traffic accidents due to excessive uh, speed.
Але можу сказати, що в Люксембурзі на даний час найбільшим викликом є перевищення швидкості, яке призводить до великої кількості дорожньо-транспортних пригод.
For that reason, we started a pilot project called Section Radar.
Саме для того, щоб перемогти цей виклик, ми розпочали програму, яку ми називаємо «Перевірка швидкості на деяких дорогах».
The principle is very simple. On a long stretch of road, uh, for example, a motorway uh, between two cities or villages, uh, in a tunnel, and for a certain uh, number of kilometers, the average speed of every single vehicle is measured.
Про, програма дуже проста. Беремо великий проміжок дороги, наприклад, між двома містами або великий тунель, і починаємо виміряти швидкість кожної автівки, яка рухається на цьому, на цій частині дороги. І потім порівнюємо загальну швидкість всіх автівок.
So if uh, the average speed is higher than the allowed speed, the vehicle will automatically be logged and the driver uh, subsequently fined.
І в цьому випадку, якщо ми бачимо, що загальна швидкість всього потоку вища, ніж те, що дозволено на цій ділянці дороги, а автомобілі, які перевищують а, цю дозволену швидкість, буде оштрафовано в подальшому.
As for Ukraine, and uh, since my arrival uh, uh, only a few months ago, I could notice that colleagues have to deal with uh, similar road safety challenges, but on a much higher extent, starting with the majority of drivers and, and also passengers who are not using seatbelts, drivers uh, using their mobile phone while driving, uh, drivers under influence of alcohol, or just uh, simply speeding.
Я можу сказати, що в Україні я лише кілька місяців, але за цей час я вже помітив, що мої колеги стикаються з великою кількістю викликів, з якими ми не стикаємося. Наприклад, як вже згадувалось, використання мобільних телефонів під час водіння, водіння в нетверезому стані або під впливом наркотичних або інших речовин, або навіть просто перевищення швидкості великою кількістю людей.
I could also notice that the road safety in Ukraine is challenged by the uh, often poor condition of the roads.
І до того ж я можу сказати, що великим викликом саме в Україні може бути і поганий стан автошляхів.
Although uh, the government investing a lot of, uh, and a lot of money maintain and rebuild road infrastructure, which is uh, definitely a good thing. But new roads alone will not prevent a driver from having a road traffic accident if uh, the brakes of his vehicle are not working, if the tires are in a bad condition, or if uh, overall the condition of his vehicle is poor.
Я можу сказати, що уряд України робить дуже багато для того, щоб побудувати нові дороги або підтримувати дорожнє полотно у приємлемому стані. При цьому маю сказати, що лише нові дороги не зможуть зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо у людини не справні е, тормоза, або якщо е, покришки на автомобілі не відповідають е, саме дорожньому полотну, це призводить до дорожньо-транспортних пригод, і це є викликом в Україні.
Therefore, a governmental technical inspection organ uh, would be, in my opinion, necessary.
В цьому випадку я б вважав, що потрібно вводити урядовий контроль над технічним станом автомобілів, які існують в Україні.
To, to improve road uh, traffic safety, uh, we should combine different measures within uh, education, engineering, and enforcement.
Для того, щоб покращити безпеку дорожнього руху, ми маємо поєднати різні заходи в рамках навчання, проєктування та правоохоронної діяльності.
That is why stakeholders, uh, like, for example, the Ministry of Education, the Ministry of uh, Road and Urban Development, the Ministry of Justice, uh, and some N G Os need to work together.
Саме тому певні залучені сторони, наприклад, Міністерство освіти, Міністерство розвитку доріг та міст, Міністерство юстиції та неурядові організації, вони мають працювати разом.
Isolated actions and uh, interventions will not produce the same uh, sustainable results than a, a combined effort.
Тому що відокремлені дії та заходи не принесуть таких само стійких результатів, як під час об'єднаних зусиль.
Three factors are known to be uh, the major components in road accidents. That's human, road, and vehicle.
Складовими Д Т П є три головні фактори – це людина, дорога та транспортний засіб.
Of those three factors, the human factor is the most unpredictable, but at the same time, uh, also the most important.
З цих трьох факторів людський фактор, він найбільш непередбачуваний, але в той же час найбільш важливий.
For that reason, it is crucial to pay special attention to education and cultural development uh, that will lead to a behavioral change.
Саме тому дуже важливо приділяти особливу увагу навчанню та культурному розвитку, які призведуть до зміни поведінки.
Each road user needs to be aware that uh, the issues of road safety is vital to his or, or her own health and safety.
Кожен учасник дорожнього руху повинен розуміти, що питання дорожньої безпеки життєво важливі для його або її власного здоров'я та безпеки.
That is why uh, traffic safety education programs should focus on uh, specifically identified target groups, like, for example, children, youth, adults, parents, teachers, pedestrians, drivers, and so on.
Саме тому навчальні програми з безпеки дорожнього руху, вони мають зосереджуватися на конкретній цільовій групі, наприклад, на дітях, молоді, дорослих, батьках, вчителях, пішоходах або водіях тощо, тощо.
Uh, early uh, interactive education for the next generation of drivers uh, and uh, road users plays an increasing role in uh, raising awareness and also reducing fatalities.
Рання інтерактивна освіта наступного покоління водіїв та учасників дорожнього руху грає величезну роль у збільшенні рівня обізнаності та зниженні летальних випадків.
In this respect, the, the school plays a key role in the education of uh, developing appropriate uh, public road behavior.
У цьому плані школа відіграє ключову роль у навчанні та розвитку правильної поведінки на дорогах.
The curriculum on traffic safety should therefore be included in all grades and educational, educational levels.
Таким чином, заняття із безпеки дорожнього руху мають бути включені до розкладу усіх класів та усіх навчальних рівнів.
Starting, for example, with a program that uh, aims at educating elementary school students uh, in order to uh, familiarize with the fundamentals of using public roads.
Розпочати можна, наприклад, із програм, які направлені на навчання учнів молодших класів, для того, щоб ознайомити їх із основними правилами поведінки на дорогах.
Uh, this could be dealt with, uh, like, for example, in Luxembourg or also other European countries, where police in a traveling puppet theater communicate the basic principle of road safety to young pedestrians in a fun and interactive way.
Це можна організувати, наприклад, як у Люксембургу або інших деяких європейських країнах, коли поліція подорожує із ляльковим театром і весело та інтерактивно пояснює основні правила дорожньої безпеки маленьким пішоходам.
The experience showed that the kids were very interactive and uh, were not afraid at all to communicate with police officers who were wearing uh, their uniforms.
Такий досвід показав, що діти були дуже залучені і взагалі не боялися спілкуватися із поліцейськими, які були у формі.
In a second stage, educational parks for traffic safety uh, are used to teach children some basics of traffic law and to make them understand uh, what are their role uh, as pedestrians or cyclists.
В якості другого кроку можна використовувати тренувальні майданчики для дорожньої безпеки, щоб навчити дітей основам правил дорожнього руху та допомогти їм зрозуміти їхню роль в якості пішоходів або велосипедистів.
Due to a high interaction between uh, parents and children, the education of children will hopefully and also eventually uh, contribute to affect parents' behavior.
І оскільки діти постійно взаємодіють зі своїми батьками, навчання дітей згодом також буде впливати і на поведінку їхніх батьків.
Next slide, please. The driving school also plays an important role in the education and the promotion of road safety behavior, as uh, driving is not just about uh, conveying driving skills, but also about correcting behavior.
Школа водіння також відіграє дуже важливу роль у навчанні та заохоченні безпечної поведінки на дорозі. Адже водіння – це не лише опанування навичок водіння, це також виправлення поведінки.
Um, teaching students a, a basic technical knowledge, uh, like, for example, how to check the condition of tires or brakes, uh, will help them to have a car moving in a safe condition.
Навчання студентів базовим технічним знанням, наприклад, як перевірити стан шин або гальм, допоможе їм керувати машиною, яка знаходиться у безпечному стані.
Additional teaching topics uh, would be, for example, what to do in case of an accident, uh, what should be done to minimize da- danger, first aid training or courses, and so on.
Додатковими технічними темами можуть бути, наприклад, що робити у випадку Д Т П, або що зробити, щоб знизити небезпеку, або первинна домедична допомога тощо.
Next slide, please. So road safety campaigns uh, that are focusing on a specific traffic rule can be very useful and uh, will uh, eventually improve the safety of road traffic users.
Взагалі, кампанії з дорожньої безпеки, які зосереджені саме на одному конкретному правилі дорожнього руху, можуть бути дуже корисними і з часом будуть впливати на загальну безпеку учасників дорожнього руху.
In Luxembourg, we have an annual campaign, uh, which actually just started this Monday, and uh, where drivers will be made aware that and, uh, and assisted uh, to prepare their vehicles for the fall uh, and winter season.
У Люксембургу ми проводимо щорічну кампанію, яка, до речі, почалася цього понеділка, під час якої водіям допоможуть дізнатися та підготувати свої транспортні засоби до осінньо-зимового сезону.
From um, uh, middle of October to uh, mid of November, motorists can use the lighting and tire campaign, where vehicles' lights and tires can be checked free of charge uh, in some garages, in a technical control station, or at the automobile club.
Від середини жовтня до середини листопада автомобілісти зможуть скористатися кампанією з освітлення та стану шин і зможуть безкоштовно перевірити свої фари та шини у гаражах, на С Т О та у клубі автомобілістів.
At the same time, the police will intensify its controls with regard to the vehicle lightings and condition of the tires, and uh, will issue summons to drivers in violation of the traffic law, providing them with a deadline of three days to comply with the legislation.
В той же час поліція посилює контроль за належним станом фар та шин і видає повістки до суду водіям, які порушують правила дорожнього руху і у яких транспортні засоби знаходяться у невідповідному стані. У таких водіїв буде три дні для виправлення недоліків.
Finally, severe and expensive financial penalties for uh, traffic violations are among the techniques or, or, or procedures that make a person uh, refrain from committing the violation and will hopefully create a change of uh, mindset uh, and behavior.
Ну і нарешті жорсткі та дорогі фінансові санкції за порушення правил дорожнього руху також використовуються у якості е, способу впливу на особу, аби особа не порушувала правила. Хотілося б сподіватися, що це також змінить світогляд водіїв та їх поведінку.